На зв'язку зі студією Костянтин Криволап, експерт з питань авіації. Пане Костянтине, слава Україні! Дякую, що долучились.
Героям слава, вітаю вас.
Хотілося почути вашу оцінку важливості цих влучань, так, і по НПЗ в Рязані, і по аеропортах. Про що це свідчить? І саме на цьому відтинку україно-російської війни, наскільки це важливо або, можливо, не так, як нам хотілося би?
Ну, по-перше, це фантастично. Всі чекали, коли до Оленьї доберуться, і розуміли, що рано чи пізно доберуться. І я в своїх ефірах неодноразово казав, що треба тільки дочекатися, воно буде. Воно сталося, це чудово. Але ж ці всі три аеродроми, Оленья, Енгельс, Дягілєво. Дягілєво взагалі, вони спочатку в основному літали з Дягілєва, особливо Ту-22. Але потім, коли ми там почали їх там трохи діставати, то вони там почали пересуватися подалі до Оленії. А в Енгельсі у них Ту-95, їх знаряджають Х-101. І що цікаво, що вчора в 12:35 туди прилетів Іл-76, мабуть, з ракетами Х-101, і туди направили пару літачків для того, щоб вони почали заряджатися знову цими ракетами. Тобто, фактично одночасно по трьом аеродромам, на яких базується російська стратегічна авіація, були нанесені удари. І якщо в Олені там, а Олені там дуже тісно, там мало міста для того, щоб там розташовувати всі літаки. І я думаю, що там ми дізнаємося не тільки про Ту-22 М3, я думаю, там буде ще щось, але дочекаємось офіційних повідомлень для того, щоб там не фантазувати і не видумувати там якісь новини. Але взагалі це дуже важливий удар. І цей тиждень він такий для російської авіації був дуже веселий. Вони там, може, і не зазнали таких суперзначних втрат, але могли. Тому що, дивіться, 20-го у нас було атаковано Міллерово. Це аеродром, який розташований в Ростовській області і з якого виконуються польоти по нашим територіям з бомбами КАБ. Потім 22-го був вражений аеродром Морозовськ, там знищили ТЕЧ, там склад ГСМ, там були інші враження. І там базуються ті ж самі літачки, які Су-34, Су-24, які виконують задачі по бомбардуванню нашої території. Тобто за тиждень у нас три крупних аеродрома і така значна Поза кадром вже ми не бачимо, що там 21-го ГРУ повідомило, що знищили гвинтокрил Мі-28 і К-226. Ми вже там не звертаємо увагу, що сьогодні там під Волгоградом впав Су-34, екіпаж встиг катапультуватися, але це поразка ще одного літака. Тобто, ну, я вже не кажу про НПЗ. Там, якщо подивитися повідомлення тих самих губернаторів, то вони там, якщо в нього там не впав БПЛА і не сталося ушкоджень, то він там якось там погано працює. А дуже суттєві удари йдуть по НПЗ, по інфраструктурі електричній, і ми бачимо ці повідомлення з місцевих там СМІ про такі, ну не можу сказати, що там вже паніка, така вже паніка, але настрої там не дуже веселі, такі невідпускні.
Так. І це прекрасно, це нас, українців, не може не радувати, так, з огляду на те, який терор чи Російська Федерація чинить тут, так, якщо згадати останній Охматдит, так взагалі це, як то кажуть, за межею здорового і будь-якого іншого глузду і гуманності. Так, от скажіть, будь ласка, а от взагалі свої стратегічні ці бомбардувальники тепер з цих от перелічених аеропортів, так, до яким вже, дякувати Богові, ми дістаємо впродовж останнього часу доволі регулярно, будемо сподіватися, що і надалі так буде. Російська Федерація, що вона буде з ними робити? Де вона, можливо, буде їх переховувати? Чи, можливо, це, знаєте, і що дуже важливо, бути готовими до чого в разі от продовження таких обстрілів? До яких зеркальних дій може вдатися Російська Федерація?
Згадайте Чорнобаївку. Вони стояли, там стояли, ми по ним били, вони туди прилітали і там стояли. У росіян таких аеродромів, які здатні приймати, обслуговувати літаки Ту-95, Ту-22 М3, таких баз у них оці всі три, що ми назвали сьогодні, Дягілєво, Енгельс і Оленя, це на європейській частині це майже все. Там ще можна десь притулитися, але це без обслуговування, це без інфраструктури. А розумієте, Ту-95 – це дуже великий літак. Ту-22 М3 він значно менший, але він теж потребує. Він такий підстрокуватий, він потребує, щоб до нього там якось відносились, щоб його якось обслуговували, щоб проводили регламентні роботи. Якщо таких умов нема, то він дуже швидко втрачає ресурси бойової спроможності. А цих Ту-22 М3 у них залишилось... Оці літаки таскають страшенні оці ракети Х-22, які не мають ніякої точності, дуже старі, але вони дуже руйнівні, тому що у них бойова частина майже тонна, там 950 кілограмів. І цих літаків залишилось там, Буданов казав, що там 27 літаків. Оце Ту-95 МС, якраз з ракетами.
Так от, це для Росії, вони ж весь час, коли йшла ця атака, вони фактично знаходились або в повітрі, або їх катали по аеродрому. Я не знаю всіх подробиць, але я думаю, там було дуже невесело.
Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, можливо, трошки наївне запитання, чи от якась кореляція, взаємозв'язок існує між нашою ефективною роботою наших там дронів, так, цими атаками, так, і кількістю ракет, які Росія потенційно може скинути в бік України?
Ну, ми таким чином, якщо ми там вражаємо ці літаки, то ми, навіть якщо ми не вражаємо, якщо ми вражаємо тільки аеродромну структуру, у них зменшуються можливості наносити ці удари. А Х-101 стали зараз, вони їх модернізували, майже там 4 ступені модернізації пройшли. Вони зараз збільшили бойову частину. А вони зараз обладнали цю ракету касетними боєприпасами. Це бачили, коли вони били по нашому Охматдиту і по роддому. Це, ну, у росіян це одна з найкращих їх розробок на те, що вони спроможились за весь цей час. Тому, якщо, да, і от вони, якщо вони раніше виробляли там на місяць там 30, 35, потім стала інформація про 40 ракет, то зараз, за повідомленнями нашої розвідки, вони виробляють до 50 ракет. І зменшення спроможності стратегічної авіації носити ці ракети – це дуже суттєво. Там у росіян зараз будуть з цим якісь проблеми, будемо дивитися, але я дуже сподіваюся, що ці удари будуть продовжуватись, показує дуже потужний український потенціал саме в дронах, дальнобійних дронах, які літають на такій відстані. І розумієте, Оленя, це там ця Мурманська область, цей Кольський полуостров, там майже 80 військових частин. Там ППО всього Північного флоту російського. І туди залетіли наші дрони і нанесли враження. Це фантастично, це просто фантастично.
Так, пане Костянтине, дуже приємно слухати, знаєте, такі надихаючі ваші відповіді. Дуже вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Експерт з питань авіації Костянтин Криволап був з нами на зв'язку. Ми ж, друзі, продовжуємо.